Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Трубій Юрій Олександрович, десантник 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 19 квітня 2000 року у селі Врублівка Романівського району Житомирської області в багатодітній родині. Юнак мав двох братів і трьох менших сестричок. Коли Юрі було 4 роки, трагічно загинув його батько. Після трагедії у 2004 році родина переїхала жити у селище Романів. Він був звичайним добросердним та життєрадісним хлопцем. Йому подобалося щось робити своїми руками. З листопада 2021 року Юра проходив службу в АТО в Донецькій області, де його і застав початок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. З 2006 по 2015 рік Юра навчався в Романівському ліцеї. Був веселим, активним, полюбляв футбол. Ще в шкільні роки захопився виготовленням виробів з деревини, різьбленням по дереву, вів здоровий спосіб життя, слідкував за своєю фізичною формою, був спортивний і цілеспрямований, захоплювався вправами на турніку. У 2015 році, після закінчення 9 класу, вступив до Житомирського технологічного коледжу за спеціальністю обробка деревини, який закінчив у 2019 році. Після закінчення коледжу займався улюбленою справою. Працював на різних приватних фірмах із виготовлення дерев'яних меблів у місті Житомир. У 2020 році Юрій прийняв рішення піти до війська. Хлопець підписав контракт із 95-ю окремою десантно-штурмовою бригадою ЗСУ, а пізніше перевівся в 13-й окремий десантно-штурмовий батальйон 95-ї бригади імені Тараса Сенюка. Герой неодноразово відзначений командуванням за сумлінне виконання службових обов'язків та відмінні показники у бойовій підготовці. З листопада 2021 року Юрій проходив службу в зоні АТО в Донецькій області, де його і застав початок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. У березні 2022 року батальйон, де служив Юрій, було перенаправлено до Ізюмського району Харківської області, де ворог намагався прорватися до міста Слов'янськ, прагнучи оточити угрупування ЗСУ в цьому регіоні. Ворог переважав у десятки разів і технікою, і в живій силі. Село Кам'янка стало долиною смерті. Молоді десантники йшли і виконували наказ зупинити ворога. Вони стояли до останнього. Всі вони знали, що це буде дорога в один кінець. Село Кам'янка було зруйноване, стерте з лиця землі. Під постійними авіаударами, під градами і фосфорними та касетними снарядами десантники рятували місцевих жителів, вивозили їх на танках, навіть по-пластунськи, у повній окупації рятували, витягували старих немічних людей. У одному з таких боїв і загинув молодий герой Юрій Трубій. Через окупацію територій, де загинув герой, тіло Юрія та його побратимів, а там поліг майже весь батальйон, неможливо було евакуювати, тому вони всі були оголошені безвісти зниклими.
Лише у вересні 2022 року, після деокупації Кам'янки, стало можливим повернути тіла героїв. Усі вони були поховані на Краснопільському кладовищі у Дніпрі як тимчасово невідомі захисники України. Лише у березні 2023 року за експертизою ДНК було ідентифіковане тіло Юрія, і 1 червня 2023 року герой повернувся додому на щиті, на місце вічного спочинку. Юрія Трубія було поховано на місцевому кладовищі селища Романів біля свого меншого брата Трубія Павла Олександровича, який також загинув у березні 2022 року під час битви за Київщину. Указом Президента України від 17 листопада 2023 року Трубій Юрій Олександрович був нагороджений орденом "За мужність" третього ступеня посмертно, який був вручений його мамі на день його народження 19 квітня 2024 року. Найкращі завжди йдуть першими. Вічна шана і слава герою.